Можливо, ви помічали, що у морській воді плавати значно легше, ніж у прісній. Якщо кинути невеликий камінь у воду, він потоне, а ось великий океанський лайнер масою тисячі тонн залишиться на поверхні. Чомусь якісь тіла тонуть у воді, а інші залишаються на поверхні. Всі ці явища пов'язані з силою Архімеда. З даного досліду ми помітили, що на тіло, поміщене в рідину, діє виштовхувальна сила, напрямлена вертикально вгору. Виштовхувальну силу ще називають силою Архімеда в честь грецького вченого Архімеда. Існує легенда, що цар Герон доручив Архімедові перевірити чесність майстра, який виготовив для нього золоту корону. Хоча корона мала ту вагу, на яку було виділено золото, цар запідозрив, що майстер виготовив її зі сплаву золота та іншого, більш дешевого металу. Щоб це перевірити, потрібно було визначити її густину. Для цього потрібно виміряти її масу та об'єм. З визначенням маси проблем не виникло, а з визначенням об'єму було не так вже й просто, бо корона мала неправильну форму. Довго мучився Архімед з цим питанням, аж доки не пішов до лазні. Там він занурився в наповнену водою ванну, при цьому частина води вилилася, і його раптово осяяла думка. «Еврика!» – вигукнув Архімед, що означало «знайшов». Виявляється, тіло, опущене в воду, витісняє такий же об'єм води, який вона має. Закон Архімеда. На тіло, занурене в рідину або газ, діє виштовхувальна сила, яка дорівнює вазі рідини або газу в об'ємі зануреної частини тіла. Якщо ви раптом забули формулу закону Архімеда, то пригадайте рожевий колір, адже в слові «рожевий» присутні літери з цієї формули – Ро, Ж, В. Сила Архімеда залежить від густини рідини. Чим більша сила густини рідини, тим більша сила Архімеда, що діє на тіло у цій рідині. Об'єм зануреного тіла. Чим більший об'єм зануреного тіла, тим більша виштовхувальна сила. Різні тіла у воді ведуть себе по-різному. Деякі тонуть, а деякі плавають на поверхні. Якщо мушля, то вона тоне у воді, а якщо пінопласт, то потонути буде складно. Все залежить від густини тіла. Якщо густина тіла більша, ніж у рідини, то тіло буде тонути, якщо менша, то тіло буде плавати на поверхні. Якщо тіло має таку ж густину, що й рідина, то воно може плавати всередині рідини.